Дербі з полегшеною відповідальністю. Закарпатські команди майстрів зіграли спаринг. «Минай» удома прийняв «Ужгород». Гра видалася цікавою, зокрема з гольовою інтригою. У першому таймі команда з Ужгородщини вийшла вперед після влучного удару Михайла Плохотнюка. Та після перерви Антоній Емере спочатку зрівняв рахунок, а згодом Дмитро Коваленко забезпечив виграш містянам два один.
Сьогодні нам важливо було подивитися реакцію на попередню гру, тому що ми програли були «Металісту». Хотіли відреагувати. Хлопці сьогодні показали, що вони, як завжди, мають характер. І, ну, мені приємно, що така реакція від попередньої гри.
Вітаю спочатку Ужгород.
Вітаю «Ужгород» із перемогою. Хороший вийшов спаринг. Ми саме хотіли побачити тих футболістів, які мало грають, отримують менше ігрового часу. Саме дали шанс показати себе і подивитися, у якому стані вони знаходяться. Правда, як і кожен матч, хотілося виграти, але нічого страшного, основне отримали ту інформацію, яка нам була потрібна. «Ужгород» свої ігри в другій лізі поновить уже наступного року, а ось «Минай» поєдинок сімнадцятого туру в першій лізі проведе цієї суботи з харківським «Металістом».